Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, як поводитися у кав'ярні. Діти, ви любите ходити до кав'ярні? Чому? Так, у кав'ярні можна відпочити, смачно поїсти, поспілкуватися з приятелями, родичами. Є різні кав'ярні, де продають тільки морозиво й солодощі, де відпочивають родинами, де відпочивають тільки діти. У кав'ярні вас обслуговують офіціанти. Треба вміти спілкуватися з ними, вміти робити замовлення. Для цього є меню, за яким можна зробити замовлення. Ось ми у кав'ярні. Перш ніж зайти до обідньої зали, треба роздягнутися, зайняти своє місце за столиком і потім зробити офіціанту замовлення. Слід дотримуватися такого порядку замовлення. Першими замовляють напої. Доки офіціант виконує це замовлення, ми далі вивчаємо меню. Потім замовляють закуски та гарячі страви. Десерти замовляють після закінчення обіду. Закрита папка меню – це сигнал для офіціанта, що ми готові зробити замовлення. Роблячи замовлення, відвідувач повинен дивитися на офіціанта і говорити розбірливо. Поки виконується замовлення, не можна шуміти. Краще подивитися книжку, пограти в телефоні в якусь гру або тихо розмовляти. Не можна гратися столовими приборами. Першим розпочинати обід нечемно, треба дочекатися, поки всі за столом отримають свої порції. Не треба забувати про правила поведінки за столом. Послухайте невеличку історію. Дідусь запросив Олексія та Юлію до дитячої кав'ярні. Олексію, замов, будь ласка, для всіх морозиво. Олексій підбіг до стійки і сказав: «Ось вам гроші, нам морозиво».
Мовчання. Красива дівчина похитала з докором головою. Підійшов дідусь. Вибачте, будь ласка, мого онука. Чи можна замовити три порції морозива? Офіціантка. Вам вершкове чи фруктове? Дідусь. Два вершкових і одне фруктове. Офіціантка. Що ви будете пити? Дідусь відповів. Один коктейль і два соки, будь ласка. Офіціантка сказала: на здоров'я. Дідусь відповів: дякую. Як ви гадаєте, чому дідусь вибачився за онука? Чи правильно, що дідусь не зробив зауваження онукові у присутності людей? Про які правила етикету забув Олексій? Як він повинен був розмовляти з офіціантом? Що робити, якщо виникла неприємна ситуація у кав'ярні? Якщо ніж чи виделка впали, не слід лізти під стіл, треба попросити офіціанта принести нові прибори. Якщо немає серветки, вона впала чи її випадково узяв хтось інший, попросіть офіціанта принести нову. Їжа випадково потрапила на серветку. Якщо її мало, акуратно прибери ножем чи серветкою, поклади на край тарілки. Не слід ходити по кав'ярні у пошуках контейнера для сміття з брудною серветкою в руках. Якщо їжа випадково потрапила на одяг, необхідно акуратно зняти її кінчиком ножа і очистити серветкою. Ознайомимося з правилами охайності. Необхідно зібрати усі обгортки на край порожньої тарілки. Усі кісточки зібрати на тарілку, не класти їх на стіл. Використані прибори кладуть на тарілку або на серветку на столі. Не можна писати на скатертині. Не потрібно збирати посуд гіркою та не прагнути його віднести.
Після закінчення обіду поставте стільці на місце. Пограємо в гру, що можна робити у кав'ярні і чого потрібно уникати. У кав'ярні можна пустувати з трубочкою та булькати в склянці з напоями. Чи можна піднімати з-під столу шматочок шоколаду? Чи можна голосно сміятися, розмовляти, привертаючи увагу оточуючих? А чи можна гратися сільничкою та цукорницею? Молодці! Щоб приємно відпочити, слід дотримуватися елементарних правил поведінки, бути витриманими, не бути грубими і різкими, говорити неголосно, не забувати дякувати. Гадаю, що ви добре запам'ятали, як поводитися у кав'ярні. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!